Ну а зараз ми сіли в тролейбус, де нема кондуктора, і подивимося, як мешканці Білої Церкви оплачують проїзд із нової системи. Чи всі такі відповідальні і вчасно оплачують проїзд? Скажіть, будь ласка, у вас посвідчення чи ви посвідчення, так? Зрозуміло. Тоже посвідчення? Ага, зрозуміло. Так, дякую. Дякую вам. У вас ви оплачували?
Ще не увеличувала.
А тут же ж нема кондуктора.
Я тільки що зайшла. Ну так должен кондуктор ходити. Що я должна сама йти?
Ну, в даному.
Я тільки що зайшла, ви ж самі бачили, я ось тут достала, ще не оплачувала.
Ні, ну так я ж нічого не кажу, я ж кажу, ви будете оплачувати?
Буду, то де кондуктор? Буду ж, конечно.
Тут нема кондуктора.
Троллейбус работает без кондуктора. Пожалуйста, у водителя приобретайте.
Ну, ось бачите, от перший випадок. Тобто, виявляється, там, де нема кондукторів, не всі відповідально ставляться до цієї системи. Шкода.
Тролейбус працює без кондуктора. Проїзд водія оплачуйте, будь ласка. На закомпенсований квиток право на проїзд не дає.
Це ви це дивитесь?
Все нормально. У вас за проїзд посвідчення? А треба провести.
Пенсійне. Пенсійне.
А ну ще раз можна? Я просто не помітили. Ну, ще раз прикладіть. Ага, все, добре, дякую. Угу, добре, дякую. Доброго дня. А у вас проїзд оплачений? У вас посвідчення, так? Да? Все добре, дякую, вибачайте. Значить, ми зайшли в тролейбус і перевіряємо, як містяни справно користуються системою і оплачують проїзд.
Ваши проездные документы, пожалуйста. Здесь, пожалуйста, ваши проездные документы.
Здесь, пожалуйста, ваши проезжие документы. Всі йдуть на дурняки. Так всі нанімають на дурняки. Хто на перфекта не дає?
Такі так, взяло і їде. Держить, держить 3 гривні, держить. Підходиш. Ви проїзд заплатили? А? Що? А, ось, на, все. Він держить, він приготовив. Ну він їх не спішить віддавати, спускати з рук. Ні кондуктору, навіть якщо кондуктор шастає. Ось і ті, що наглядний примір, я їду в 74-й. Вова собі туди-сюди, жінка прийшла, гроші в руках держить, стоїть. Вона з тими ними стояла, стояла, тоді вже від Дома культури вона вже сіла. Я вже до неї підійшла, цей же ж висить, бо ті, що зняла бейжик. Вона глянула на мій бейжик і далі сидить. Я вже тому моргаю, йди сюди. Він підійшов, показує йому. Він підійшов, жіночка ваша, вона, а, гроші. Вона їх держить в руці. Ну вона до случая. Спитають, віддам, не спитають, переїду безплатно. І все. Таке діло. Заходиш, тут з задньої площадки гавкнув, добре, що не треба мікрофона, почули. Напереді дивлюся, вже той поклав карточку, той приклав карточку, той білет вже встромив. Все таке. Ну, ждуть. Ждуть когось, щоб хтось прийшов і іменно тикнув носом. Добре. Це такий результат.
До побачення.
Це при Сталіні був би і герой. Щоб мені підсвалила. А герой ще. Вийшла, згодована, нормально, годувала. А тепер кричить, що
Проводь. За вас.
в Одесі там кричали.
Наступна зупинка Селекція.
То мені там придумали щось.
Не тією стороною. А так оставить. Подивились і запитає.
І ще одна особливість, про яку варто сказати. В систему впровадили, але вже знаходяться люди, які намагаються різними методами цю систему надурити. Ми стали свідками, коли люди, пробиваючи талончик, виходячи з тролейбуса, просто-напросто беруть свій білет, передають іншим. Ну, ті, хто заходять у тролейбус. Відповідно, таким чином та людина вже наче як їде безкоштовно. От. Тому контролерам Білої церкви варто це також взяти на замітку. Бо у нас, на жаль, такий народ, що завжди намагається якимсь чином обійти ті чи інші системи, щоб проїхати зайцем. Плавне ознайомлення із системою оплати електронної переросло у контроль того, як люди оплачують проїзд там, наприклад, де нема кондуктора. І, як виявилось, люди неохоче хочуть сплачувати проїзд. Але керівництво тролейбусного управління наголошує і попереджає людей, що Буде строгий контроль. І будуть жорстко карати безбілетників і тих, хто буде їздити зайцем. Тому всі оці мутки, всі оці ховання білетів, неоплачування будуть каратися. Тому, шановні мешканці міста Біла Церква, шановні гості, це попередження, щоб ви знали, що безкоштовно їздити ніхто не буде.